Вітаю, колеги! Хочу вам показати, які ми використовуємо ящики пластикові під відеоспостереження. Чудово запаковані, вироблені в Туреччині. Є різні розміри під різні задачі. Ось маємо такий щит. Це 200 на 300 на 130. В комплекті йдуть ключик іде, йдуть планочки для зовнішнього кріплення ящику, ну і відповідно саме болт. Це монтажна металічна пластина, дуже, скажімо, удобно на ній кріпити свічі. Зразу можемо закріпити все, зробити як потрібно, а потім в неї ставити та прикріпити. Переваги прозорої кришки в тому, що на об'єкті не треба вскривати ящики і дивитися, чи працює обладнання, чи ні. По індикації на свічах це все видно. Потім кріплення, відповідно, можна робити з внутрішньої сторони та зовнішньої. Також дуже вдале рішення використовувати електричні колодки для живлення обладнання. Маємо такі розміри, ну це ви більш не дуже розпространений розмір у нас іде для використання. Ми використовуємо набагато більші розміри. Це 300 на 400 на 170. Переваги в тому, що тут поміщається і відеореєстратор. Відеореєстратор може поміститися один або два свічів, плюс в одному об'єкті у нас і роутер сюди увійшов. Отак от воно виглядає. Також йде все в комплекті, ключик. Зараз продемонструю, як він закривається. Ящики всі герметичні, не бояться вологи. Пластик твердий.